Запитай священника, чи можна відмовлятися від пропозиції хрестити дитину? Які вимоги до одягу в церкві? Що робити, якщо є потреба прибрати в неділю? Ви запитуєте, церква відповідає. Рубрика «Запитаю священника» на Радіо Перше.
Чи обов'язково при хрещенні давати дитині ім'я святого чи великомученика?
Відповідає отець Сергій Швагла, парох храму Христового Воскресіння УГКЦ.
Ангел-охоронець дається при хрещенні дитині самим Господом Богом. І ангел-охоронець не пов'язаний з іменем дитини. Ім'я дитини, коли ми даємо там чи великомученика, чи якогось святого, це є той захисник наш, той патрон, який є в небі, який буде просити Господа Бога за нас. Але це є дві різні сутності. Один заступник, а інший ангел-хоронитель. Дуже багато мене питають, яке ім'я дати? Я кажу, дивіться, давайте то ім'я, яке хоче дати мама і тато. Тому що не ім'я освячує людину, а людина освячує ім'я. Свята Ірина, святий Миколай. Ну та не було таких святих, поки не повстали ті люди, які своїм життям освятили ім'я. Зараз ніхто не забороняє назвати там Вероніка, Анна, Анжела, чи там Петро, якийсь Святослав. Бо зараз дуже багато людей почали називати своїх дітей іменами княжої доби нашої. Святослав, Яромир. Хоч в календарі церковному ми не маємо тих імен, але хто знає, може якийсь Святослав стане святим.
Рубрика «Запитаю священника» на Радіо Перше.